Єновина, друзі, чому зупинили постачання зброї в Україну? Дослухайте до кінця. Вже ми маємо набагато більше новин, і я їх проаналізував, і як на мене, ну, як мінімум, є два можливих варіанти, чому саме зупинили постачання зброї в Україну. Перший варіант – це втрата комунікації нашої адміністрації з адміністрацією Трампа. Ну, у нас офіс, в них адміністрація. Чому я про це говорю? По-перше, є сигнали, вони вже давним-давно надходять. Це стаття, що Єрмака ніхто не хоче бачити в Білому домі, з ним не хочуть говорити. До речі, вчора, коли це відбулося, Єрмак каже: ви там не пишіть голосні заголовки, ми працюємо. І якби от це тоді був сигнал того, що якби його треба замінювати і треба іншого комунікатора, який може вести перемовини, якщо з ним ніхто не хоче говорити. А зараз, я нагадаю, нам готують посла в Америку, це одногрупник Єрмака, міністр інформації. І якщо його поставлять, і дійсно це правда, ну тобто це взагалі буде провал дипломатичний повністю, тобто не буде комунікації жодної. І що це підтверджує? По-перше, про це говорить Порошенко. Він постійно про це говорить вже довгий період. І от 2 дні тому він дав інтерв'ю, він теж каже, що він готовий допомогти, тому що в нього там є зв'язки. Він каже, що реально в Україні шалена проблема. Він там жалівся на свої санкції. Шалена проблема того, що, ну, Єрмака ніхто не сприймає. І комунікація українського офісу президента з адміністрацією Трампа, вона втрачена повністю. І треба міняти якби Єрмака і Маркарову треба міняти посла, тому що вона симпатизувала демократам і з нею взагалі ніхто не спілкується. І це треба робити давним-давно. Ну, це вже загублений повністю час. Що я от, як на мене, підтверджую, що дійсно комунікації в Зеленського і його оточення немає з адміністрацією Трампа взагалі. Це зустріч вчорашня Зеленського з бізнесом, з американським бізнесом, американською палатою, на якій Зеленський просив їх впливати через, ну, своє підприємство, через свій вплив, через свої зв'язки на адміністрацію Трампа, щоб вони відновили постачання ракет ППО, тому що ППО потрібно для захисту їхніх американських підприємств в Україні. Ну, якщо президент, знаєте, не може зв'язатися, тому він іде якби до бізнесу. Це добре, бізнес можна використовувати, але це показник того, що комунікації саме от чиновників офісу з чиновниками адміністрації немає. Тому що в першу чергу має дзвонити один помічник іншому, там, другий помічник іншому, зв'язатися з держсекретарем. Цього немає. А ми маємо реально тільки реакцію там Пентагону. Вийшов речник Пентагону і сказав: ні-ні, ми не будемо відновлювати, тому що ми президенту Трампу запропонували відповідні там постачання зброї, які потрібні йому для його бачення завершення війни, не для бачення Україні, як її захищати, а для бачення Трампа. І ми будемо дійсно рахувати, тому що Байден дав дуже багато зброї, забагато зброї він роздав. А президент Трамп, він відстоює інтереси не України, а США. Тому ми маємо діяти в інтересах США.
І знаєте, ще вказує, що це постачання зброї, ну таке враження, що воно спеціально зроблено, зупинка постачання зброї, тому що навіть не повідомили республіканських сенаторів, вони про це не знали. Один з сенаторів навіть запросив екстрену зустріч в Білому домі, щоб йому пояснили, для чого зупинили постачання зброї. Тобто вони обурені цим. Тобто це свідомі дії чиновників адміністрації Трампа, і Трамп мовчить. Ну, тобто, скоріш за все, він в курсі, йому про це доповіли. А наші з ними зв'язатися не можуть. У нас Зеленський йде до бізнесу, а не спілкуючись там з чиновниками. Наше Міністерство оборони звернулося до американського, ну, відповіді поки що ми не бачимо. МЗС викликало повіреного. Теж реакції не маємо, є тільки реакція того, що вони далі будуть зупиняти. І те, що це свідома дія, ще підтверджує, що нам заблокували зброю в польському аеропорту Жешев, там, де в нас хаб транспортний. І навіть звідти не передають, там є зараз десятки ракет, і їх не передають. Навіть міністр оборони Польщі сказав, що йому дуже прикро, що США так поступає з Україною. Ну, тобто це свідомий хід. Перше, це втрата комунікації, і це, як на мене, виглядає дуже правдоподібно. І другий варіант, ну, як на мене, що от це саме от після слів речника Пентагона воно вказує, що Трамп буде давати зброю так, як йому вигідно по його плану завершення війни. Це може означати, що в Україні є якийсь інший план, Пентагон про нього дізнався і вирішив цей план припинити постачанням зброї, просто-напросто зупинити дії України, якісь, про які я не знаю, ймовірні дії України. Тому що, ну, ці слова не просто сказані, і Трамп мовчить, зрозумійте, він мовчить. Ці слова абсолютно не просто сказані, що по плану Трампа для завершення війни, не по плану Зеленського і України для чогось, а по плану саме Трампа. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка і Телеграм. Підписуйтесь.